Зажимом я роблю проділ. Бачите, зажимом раз, мізинцем підхватила і натягнула. І далі знову продовжую ось це робити. Ось. І я піднімаю корінь. Я, на, я корінь стараюся підняти легесенько, але підняти його. І зразу завернути, ось бачите, за, заворот зробити, заворот, заворот. От, і вона в мене ось така красива виходить, е, об'ємна. А вже маківку саму я стараюся більше підтягнути. Я тоді беру більше так раз і на себе роблю і більше об'єм створюю. Отут я притримаю, так, бо тому що ось тут мені западає. Часто отут на маківці є вихрі, і вони е, роблять таку плоску маківку, вони ось таким чином западають. Тоді на вихрях ми більше притримуємося. І, е, і, до речі, рекомендую, дівчата, зробили в цьому напрямку, але буває, що воно все рівно там вихір цей роздвоює волосся і капець. І що робити? Тоді ми проти вихря зачісуємо і дуємо в протилежному напрямку. Ось отак. Потім ми беремо другу частину роздвоєння сюди, знов сюди, і ми ось таким чином робимо в різні сторони, і ми так піднімаємо нашу стрижку, робимо її в об'єм. От бачите, воно наскільки було плоске, так, але воно лягло нам.